Цього місяця Херсонський хаб в Івано-Франківську відзначив свою першу річницю. За цей час тут реалізовано дуже багато благодійних та функціональних проєктів. Також запроваджено різнобічні активності, які допомагають кожному відчувати свою значущість у наближенні перемоги.
Наш Херсонський хаб надає допомогу і згуртовує, як то кажуть, є така домівка, рідна домівка в Прикарпатті для більш ніж 10 тисяч переселенців, внутрішньопереміщених осіб із Херсонської області. Це майже 4 тисячі переселенців, які проживають у місті Івано-Франківську. І за підтримки місцевої влади, за підтримки благодійних фондів, інших інститутів громадянського суспільства ми відчуваємо посильну допомогу, яка згуртовує, підтримує переселенців і допомагає в інтеграції, адаптації по місцю вимушеного проживання наразі.
Адже через те, що росіяни щодня обстрілюють Херсон, повернутись наразі додому, каже Володимир Клюцевський, більшість херсонців не можуть.
Усі території, які знаходяться в сірій зоні, вони піддаються масованим обстрілам щодня з боку лівого берега, і багато, на жаль, людей гине від цього, адже важка артилерія, танки роблять це кожну хвилину. На жаль, не даючи можливість створення безпекового середовища і сприяння поверненню херсонців, більшої кількості херсонців до себе додому. Але якщо після деокупації в Херсоні проживало із 400 тисяч жителів 40 тисяч після деокупації, то на сьогодні вже більше 80 тисяч жителів проживає на деокупованих територіях. Це ж говорить про те, що вдвічі збільшилась кількість жителів, але це не 400 тисяч у місті, зрозуміло.
Тому одним із завдань Херсонського хабу, зазначає чоловік, є створення усіх необхідних умов для того, щоб люди, які втратили свій дім, адаптувалися і закоренилися тут, в Івано-Франківську.
В хабі існують різнобічні активності, як для жінок, як для дітей, так і питання, пов'язані із релокацією бізнесу, працевлаштування людей, внутрішньопереміщених осіб, різноманітні заходи по арт-терапії, по музичний гурток відкрили для діток. Багато проводиться заходів громадської організації «Нова генерація», яку очолює Оксана Глебушкіна, заходи пов'язані із соціально-психологічною адаптацією, інтеграцією щодо написання бізнес-проєктів, щодо підготовки різноманітних бізнес-планів і питання лідерства жінок, недопущення там вигорання професійного, психологічного і так далі.
Крім того, Херсонський хаб долучається й до місцевих волонтерських ініціатив. Зокрема, на регулярній основі допомагає благодійному фонду «Чисті серцем» формувати продуктові набори для прифронтових територій. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».